Путін назвав удари по Ірану неспровокованою агресією, яка не має виправдання. Та як надійний союзник передав керівництву країни найкращі побажання. Глава Ем Зе Ес Ірану у відповідь заявив, що Росія сьогодні перебуває на правильному боці історії та міжнародного права. Правитель Ерефії Владімір Путін відреагував на удари по ядерних об'єктах Ірану, назвавши їх, як я вже зазначала, неспровокованою агресією, яка не має виправдань. Російські пропагандистські агентства ТАСС, РІА Новості, Ер Бе Ка із посиланням на заяву глави Кремля під час зустрічі з главою Ем Зе Ес Ірану Аббасом Аракчі в Москві двадцять третього червня. Неспровокована абсолютна агресія проти Ірану не має під собою жодних підстав і жодних виправдань. Він також додав, що Росія докладає зусиль, щоб посприяти іранському народу. Аракчі зі свого боку заявив, що Тегеран вважає нелегітимним дії США та Ізраїлю щодо Ірану. Путін понад десять років веде неспровоковану криваву війну проти України. Незадовго до зустрічі з Аракчі вночі двадцять третього червня російська армія атакувала мирні міста України дронами та ракетами, вбивши тільки в Києві та області вісім людей. Щодня окупанти обстрілюють наші прикордонні області, також регіони, які межують із тимчасово окупованими територіями, вбиваючи мирних жителів і руйнуючи саме цивільну інфраструктуру. Серед іншої зброї Росія для ударів по Україні використовує іранські дрони типу «Шахед». А у Путіна та його поплічників, напевно, нелегітимні дії – це улюблене словосполучення, яке вони постійно до всіх використовують, не дивлячись на себе та на свою взагалі посаду, яка вже давно не мала б бути такою, яку займає Путін, який вже там роками сидить на своїй посаді і нікуди не змінюється. Він тільки може кричати про те, що нібито Зеленському вже пора йти, а з якою метою він не зазначає, але всі ми знаємо для чого.
Ну, а насамперед видання Reuters напередодні повідомляло про те, що Хаменеї через свого міністра передав Путіну лист із проханням про допомогу. В понеділок, двадцять третього червня, російський диктатор зустрічається з іранським дипломатом, і міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі під час зустрічі з російським диктатором Путіним в понеділок, двадцять третього червня, має передати йому лист а, верховного лідера Ірану Алі Хаменеї з проханням про допомогу. Про це Reuters писали з посиланням на високопоставлене джерело. Іранські джерела розповіли агентству, що Іран поки що не вражений підтримкою Росії, і країна хоче, щоб Путін зробив більше для її підтримки проти Ізраїлю та Сполучених Штатів. Водночас джерела не уточнили, якої саме допомоги хоче Тегеран. Зазначається, що Путін у конфлікті між Іраном і Ізраїлем минулого тижня пропонував своє посередництво, однак він поки що публічно не проявляв бажання вступати у конфронтацію зі Сполученими Штатами через Іран.
Як пишуть російські ЗМІ, під час зустрічі з Аракчі Путін сказав, що Росія робить зусилля для сприяння іранському народу. Також диктатор в оприлюдненій заяві наголосив, що агресія щодо Ірану не має жодних підстав та виправдань, не уточнивши про те, агресію чи з його боку він мав на увазі Ізраїлю чи Сполучених Штатів Америки. Також з'являлася інформація про те, що верховний лідер Ірану просить загалом Путіна зробити більше, більше, а не просто мовчати, потрібно якось діяти. І тому, і тому. Відомо про те, що насамперед зараз відбувається на Близькому Сході, про те, що Путін засудив ізраїльські удари, і він ще не коментував удари Сполучених Штатів Америки на іранські ядерні об'єкти. Оце дивно. Хоча минулого тижня він дуже активно закликав до спокою та пропонував послуги Москви як посередника щодо ядерної програми. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі мав передати листа від Хаменеї Путіну із проханням про його підтримку, повідомило високопоставлене джерело агентству Reuters. Іран поки що не вражений підтримкою Росії, повідомили іранські джерела Reuters. І країна хоче, щоб Путін зробив більше для її підтримки проти Ізраїлю та Сполучених Штатів, але джерела не уточнили, якої саме допомоги хоче Тегеран. Державне інформаційне агентство ТАСС цитувало Аракчі, який заявив, що Іран і Росія координують свої позиції щодо поточної ескалації на Близькому Сході. Росія – давній союзник Тегерана. Відіграє певну роль у ядерних переговорах Ірану із Заходом як член Ради безпеки ООН, що має право вето та підписант попередньої ядерної угоди, від якої Трамп відмовився під час свого першого терміну у вісімнадцятому році. Але Путін, чия армія вже четвертий рік веде масштабну війну на виснаження в Україні, не виявив особливого бажання конфронтуватись з США через Іран саме тоді, коли Трамп прагне відновити зв'язки із Москвою. Окрім того, Путін зустрівся з главою ем зе ес Ірану. Поговоримо про подробиці того, про що вони і говорили. Стало відомо те, що Володимир Путін назвав удари Ізраїлю і США абсолютно е, неспровокованою агресією проти Ірану. Глава російського режиму Путін зустрівся з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, який напередодні прибув у Москву. Про це повідомила прес-служба Кремля. Путін заявив, що Аракчі здійснює візит до Росії у складний період різкого загострення ситуації в регіоні та навколо Ірану. Неспровокована абсолютна агресія проти Ірану не має під а, собою жодних підстав та жодних виправдань. Ми зі свого боку докладаємо зусиль для того, щоб сприяти іранському народу, сказав він. У свою чергу Аракчі заявив, що Ірану і Росії слід координувати свої зусилля, а сьогодні переговори сьогоднішні мають велике значення. І от з приводу значення переговорів ми сьогодні поспілкувалися із Дмитром Івановим, більш відомим як Камікадзе Ді блогером. І він надав свої коментарі щодо очікувань тісної такої військово-політичної співпраці, координації між Російською Федерацією, між Іраном. Чи буде підтримка якась з боку Росії для Ірану, чи ні? Далі давайте послухаємо Дмитра Іванова.
Когда Путин повелся на вброс Трампа, что Трамп хочет видеть Путина посредником на Ближнем Востоке, Трамп резко оборвал фантазии влажные Владимира Путина, сказав ему: ты сначала с Россией разберись. И я уверен, сейчас, когда к Путину придет этот Аракчи, он ему повторит то же самое, слова Трампа. Он скажет: ну, мне надо сначала у себя разобраться. В принципе, здесь даже не надо это дополнительно повторять, это не более чем политический, дипломатический жест Ирана, дескать, он хочет каких-то переговоров в унисон. Хотя они же угрожали, они говорили, что США не поздоровится, но если не поздоровится, что вы тогда подняли скулеж на уровне ООН, что там Гутерриш от, отдувается за вас, почему он говорит о том, что Иран надо выслушать, надо в мирных рамках. Для чего вы вообще тогда приезжаете к Путину? Я не вижу никаких минусов того, что Иран прибыл к Путину на поклон. Это можно прекрасно продать Дональду Трампу, что Иран спонсор терроризма номер один. Это не моя формулировка, это формулировка Дональда Трампа после этих бункерных бомб джи би ю пятьдесят семь со Спиритом два по Ирану, что мы атакуем спонсора терроризма номер один. Что делает спонсор терроризма номер один после этого? Он едет к Путину, что-то там обсудить. Но это, очевидно, должно натолкнуть Дональда Трампа, во-первых, на мысли, если они у него есть в голове, а во-вторых, это обязательно покажет Дональду Трампу расстановку сил. Потому что когда после подобного успеха и демонстрации сокрушительной мощи враги твои бегут к твоим союзникам, а Трамп называет Путина своим союзником, другом, гением, а Путин якобы называл Трампа гением, хотя нет ни одного подтвержденного <laughs> доказательства этому, то, наверное, Трамп должен еще сильнее разочароваться в Путине.
Ну і Міністерство закордонних справ України відреагувало на удари Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах Ірану. Саме агресивність дій іранського режиму, його тривала деструктивна політика з підриву міжнародного миру та безпеки, включаючи вороже ставлення як до Ізраїлю, так і до багатьох інших націй, призвели до нинішнього розвитку подій, йдеться у заяві. Відомство також додало, що удари США і Ізраїлю надіслали Ірану чіткий сигнал про неприпустимість дестабілізаційної політики на Близькому Сході. Нагадуємо, що двадцять другого червня Сполучені Штати Америки атакували три ядерні об'єкти в Ірані. Президент Р Ф Дмитро Медведєв вважає, що українських міністрів необхідно Перевірити на вміння працювати на комп'ютері. Про це він сказав, спілкуючись з українськими студентами. Я вважаю, що той чиновник, який не вміє користуватися комп'ютером, підлягає безумовному звільненню, тому що він, по суті, не вміє писати, сказав Медведєв. Ну а це чергова нісенітниця від рашистських медіа, ЗМІ, які з'являються і вони намагаються поширювати. Також Україна продовжує евакуювати людей з Ізраїлю. Вже сто сімдесят шість осіб було евакуйовано, серед них сто тридцять три українці. Така інформація з'являється у головному управлінні розвідки. Літаком вивезли громадян України, Молдови, Латвії, Азербайджану, Естонії та США. Українців доставили до Молдови, звідки вони мають повернутися додому. І це на фоні всіх тих подій, які відбуваються, загострення ситуації між Іраном та Ізраїлем. Ситуація там залишається небезпечною, і тому людей перевозять у більш безпечні місця. Ну і також Трамп назвав удари по цілях в Ірані точними, монументальними і сильними. Всі ядерні об'єкти знищені, зазначив він. Також нагадаємо, що Трамп закликав до зміни режиму в Ірані, щоб зробити його знову великим. Водночас міністр оборони США каже, що ціль атаки не зміна режиму в Ірані, а лише знищення ядерних об'єктів.